Всім привіт! Е, Пройшов, пройшов уже тиждень після того, як я переробив цей вічний тераріум. Якщо, якщо ви бачили те відео, е, то с- пишіть в коментарях. І, е, А хто не бачив, то е, ссылка буде в описі відео. Як, і ось що змінилося за цей перший тиждень е, після останнього разу, як я вам його показував. І е, як ви бачите, поки що з ним все добре. Я його ще не герметизував, так як, е, як, як ви ось бачите, так як в, в тераріуму ще немає, можна так сказати, ніяких тварин, хоча є, е, в, та, і за цього ще я його не герметизував, так як хочу ще заселити хоч декілька м, тварин, які будуть сприяти е, розвитку екосистеми в самому тераріумі. І е, де- це все для того, щоб на, е, мати найменший вплив ззовні на е, е, самий тераріум. І також ось можете побачити, що з боку тераріума уже якесь попало насіння, і воно вже почало тут проростати. І що, що воно буде, е, і, точніше, що із цього виросте, я ще не знаю. І тоді, як буде підросте воно більше, то ви зможете його побачити уже в май... подальше, в наступних випусках. А так, то поки що, як ви можете побачити, в тераріумі все добре і поки що ніяких проблем у ньому немає. І якщо ви хочете, щоб я ще якийсь тераріум создав, то пишіть в коментарях, і я обов'язково це зроблю. Звісно, я поки що, крім такої самої тари, як це, в якому создавав цей тераріум, поки що ще не знаходив. Тому швидше всього, що якщо не знайду, то другий тераріум буде такий, в такій самій тарі, але я його трохи зроблю так, щоб їх відрізняти один від одного. Також пишіть в коментарях, кого сюди можна заселити і що зробити в новому тераріумі, і також чи Ще, е, точніше, які ще відео про тераріуми можна создати, чи якісь експерименти з ними, то все ви пишіть в коментарях. Я буду е, с- е, старатись на, то- на, не- на всі коментарі вам відповідати. І також ставте вподобайки, і якщо ще не підписані на канал, то підписуйтесь. А на цьому в мене поки що все. Всім пока.